Вперше з дві тисячі шістнадцятого року, відтоді, коли ялинка була, її запалював не я, бо я робив це щороку, звичайно, що крім двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого року, е, запалював її військовий, військовослужбовець сил спеціальних операцій, наш, е, містянин, доволі таки успішний бойовий пілот. Запалював разом з донькою, і ми тим самим показали, що ця ялинка стоїть завдяки нашим силам оборони, нашим воїнам. Їм величезна подяка за те, що ця ялинка загорілася. І ця ялинка для наших дітей. Ми трохи вагалися, як і в попередні три роки, коли ялинки загальноміської не було, чи варто її запалювати в цьому році. Тому що коли в ці секунди, в ці хвилини йдуть бої за українське виживання, за українське майбутнє наших дітей, то немає атмосфери і відчуття свята насправді. Але після спілкування з військовими, після спілкування з дружинами військових ми побачили, що це варто зробити, тому що час минає, і коли дітки, які народилися в двадцятому році, в дев'ятнадцятому році, в двадцять першому році, їм на сьогодні чотири, п'ять, шість і сім років, вони за своє життя ні разу не бачили загальноміської ялинки.
Дуже добре, що її встановили. Для дітей це, напевно, найголовніше таке зараз в їхньому дитинстві. От ми прийшли подивитися, показати, що тут ялиночка, бо в минулі роки не було, і це було якби багато питань було, чому немає, а я хочу, а от в інших містах є, а в нас немає.
Ми дуже очікували, ми думали, що ще в прошлому році відкриють ялиночку, але це, як то кажуть, не від нас залежить. Добре, що хоч в цьому році все-таки це свято велике, в першу чергу, це для дітей свято.
Важливо, звичайно. І діти хочуть прийти, і, і дорослі, і подивитися якесь, ну, хай таке положення в країні, але все одно треба повеселитись трохи дітям.